Подія, яка трапилася сьомого лютого у Києві, коли під час погоні за правопорушниками поліція застрелила сімнадцятирічного хлопця, викликала чимало суперечок у суспільстві. Тому сьогодні ми вирішили запитати у жителів нашого міста, якою має бути нова українська поліція – агресивною з використанням вогнепальної зброї чи більш лояльною до громадян.
Якої точки зору дивитися. Ось це на мою думку. Тобто, ну, в залежності від, як би сказати, від, від злочину, якийсь був здіяний, чи правопорушень, ну, тим більше вона має бути, ну, якби, транспарентною, тобто відкритою до людей.
Я рахую не агресивною і не більш лояльною, а працювати виключно в, скажімо, в законі. Працювати, я рахую, всі повинні згідно діючого законодавства і дотримуватись вимоги всіх законів.
Більш людяною. Мозги мають бути по першу чергу, бо зброя – це крайній засіб, це не засіб для того, щоб зупиняти якихось порушників дорожнього руху, чи там якогось пішохода, що не там перейшов дорогу. Це засіб для того, щоб якось адекватно реагувати на події, які ну, коли дійсно є небезпека там життю людям чи тим співробітникам міліції. А коли, ну, так як було той недавній случай, випадок, я вважаю, що це неправильно.
Вона повинна виконувати закон. А лояльна, агресивна – це вже такі емоційні сплески.
Поліція має бути лояльною, грамотною, вищо е, освіченою має бути, а не як було раніше. Має бути освічена поліція. Входити в позицію людей, думку її, прислухатися, а не рубати, я кажу, з плеча.
Агресивна поліція – це нікому вона не потрібна. Е, лояльна, ну, як сказати лояльна, якщо такий принцип, як був в Києві, стався, е, якщо порівняти, допустимо, в Сполучених Штатах чи в Німеччині, то на не те, що не підчиняється, поліції відкривали вогонь. От. Ну, в цьому випадку я рахую, що вони не повинні були стріляти по людях, повинні стріляти по скатах, попереджувальний вистріл по скатах, перегородить, як колись було, їжака поставити. Но загинула невинна дитина, я вважаю, що це не лояльно, це жорстокість.
Нова українська поліція має брати все найкраще від світових поліцій і, мабуть, орієнтуватися все-таки на американську.
Треба, щоб була трошки лояльна до людей. Прислухалась. Ну, Америка, я розумію, ми дивимося телебачення, там зразу стріляють. Ну, трошки, як то кажуть, вверх, так, а вже потім. <laughs> А потім зразу треба, щоб люди жили. Прощать.